Всім привіт! Якщо ви плануєте навчання за кордоном, вам потрібно скласти тест з англійської мови. Але які саме? IELTS, TOEFL, Duolingo чи, можливо, P T E? У цьому відео розглянемо основні міжнародні тести, які приймають університети, їхню структуру, тривалість та прохідні бали. Поїхали! IELTS – один із найпопулярніших тестів, розроблений Британією. Цей тест приймають всі країни світу. Є дві версії – Academic для шкіл та університетів та General Training для роботи та імміграції. Формат наступний: аудіювання – тридцять хвилин, чотири секції, читання – шістдесят хвилин, три тексти, писання – шістдесят хвилин, два завдання, говоріння – десять-п'ятнадцять хвилин, інтерв'ю з екзамінатором. Загальна тривалість приблизно дві з половиною-три години. Оцінки від нуля до дев'яти балів. Мінімальний бал для вступу від шести нуль до семи п'яти, залежно від університету. Іноді деякі програми підготовки приймають п'ять нуль, п'ять п'ять. Зверніть увагу, що IELTS сертифікат дійсний всього два роки. Також деякі університети мають вимоги до підсекцій. Важливо зауважити, що цей тест можна перездавати скільки завгодно разів, і для вступу використовується той, який підходить. Якщо ви плануєте вступати в Великобританію, то вам обов'язково треба буде здати IELTS for U K V I. Фактично, це такий самий текст, але записується повністю на камеру і є доступним для імміграційної служби Великобританії. TOEFL. TOEFL – це міжнародний тест, який приймають всі країни світу. Саме цей тест розробляли в США. Формат: аудіювання шістдесят-дев'яносто хвилин, лекції, діалоги, читання шістдесят-вісімдесят хвилин, три-чотири тексти, писання п'ятдесят хвилин, два завдання, говоріння двадцять хвилин, шість завдань. Загальна тривалість приблизно три години. Оцінка від нуля до ста двадцяти балів. Мінімальний бал для вступу вісімдесят-сто десять, залежно від університетів. Як і IELTS, TOEFL сертифікат дійсний два роки і можна його перездавати скільки завгодно разів. Duolingo English Test. Новий тест, який швидко набирає популярності. З приходом ковіду все більше країн почали приймати саме цей тест. Він є більш доступний та дешевший за інші. Пишеться повністю онлайн. Результати приходять за сорок вісім годин. Формат: адаптивний тест, сприйняття мови, читання, письмо та говоріння, відеоінтерв'ю десять хвилин. Загальна тривалість сорок п'ять-шістдесят хвилин. Оцінка від десяти до ста шістдесяти балів. Мінімальний бал для вступу сто - сто двадцять, еквівалент IELTS шість нуль сім нуль. Duolingo хоч і стає дуже популярний, але не всі країни його приймають. Наприклад, Нідерланди не беруть цей тест до уваги і при зарахуванні вимагають виключно або IELTS, або TOEFL.
P T E Academic – це повністю комп'ютеризований тест. Не всі країни його приймають, і іноді результати треба очікувати досить довго. Формат: говоріння і письмо п'ятдесят-шістдесят хвилин, читання тридцять хвилин, аудіювання тридцять-сорок п'ять хвилин. Загальна тривалість також приблизно три години. Оцінка від десяти до дев'яноста балів. Мінімальний бал для вступу п'ятдесят-шістдесят п'ять балів. Кембриджські тести F C E або C A E. Тест оцінює середній рівень англійської мови, що підходить для тих, хто може спілкуватися на більшість тем без особливих труднощів. Цей тест здається під конкретний рівень, і в університетах за кордоном є конкретна вимога мати або сертифікат F C E, це B два рівень, або сертифікат C A E, це C один рівень. Формат: читання і використання англійської одна година п'ятнадцять хвилин, сім частин з завданнями на граматику, лексику, розуміння тексту. Письмо одна година двадцять хвилин, два завдання, написання есе, листа, статті або оголошення. Аудіювання сорок хвилин, чотири частини включають в собі діалоги, монологи на різні теми. Говоріння п'ятнадцять хвилин, завдання з інтерв'юером. Оцінка. Оцінюється за шкалою від A до D, де A – це добре, D – це дуже погано і не здано. Важливо розуміти, що сертифікат після проходження цього тесту іноді треба очікувати довше місяця, тому часто для вступу за кордон його не використовують, адже дуже багато ризиків виникає пропустити дедлайни університетів. Кожен тест має свої особливості, тож обирайте той, що відповідає вашим потребам. До кожного тесту варто підготуватися і готуватися саме тоді, коли студент вже має необхідний рівень мови. Підготовка до тесту – це виключно відпрацювання технічних навичок здачі і розуміння тесту, що очікувати від екзаменатора. Напишіть у коментарях, який тест здаєте ви. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Бажаємо успіху у підготовці!